Доброго дня, шановні глядачі, які дивляться онлайн і які будуть дивитися у записі даного відео. Адвокат Володимир Клим. Прямий ефір, п'ятниця, понеділок, середа, п'ятниця, після вісімнадцятої години. Прямий ефір, відповіді безкоштовно в прямому ефірі на питання щодо спадкування, нерухомості, сімейних суперечок. Порядок роботи. Ви задаєте питання в онлайн режимі, в чаті надсилаєте їх, я їх зразу відповідаю. Якщо я якесь питання не розумію, чи мені його там потрібно уточнити, щоб тут багато не розказувати, не розказувати на статтю, я відповідаю наступним разом. От така система. Поки питань немає, дякую глядачам, які тут є. Адвокат Володимир Клим у прямому ефірі можливо задати питання. Юридичні, звичайно, можна і інші, але на них не буду відповідати. А юридичні, які стосуються спадщини, нерухомості і сімейних питань. І поки наші глядачі думають, я тут декілька питань собі підготував, таких із життя, навіть не з коментарів. Перше питання: чому наявність на руках заповіту – це не сто відсотків гарантія, що ви є спадкоємець, чи що майно належить вам, на яке ви розраховуєте? Ситуація така з життя. Приходить до мене людина, заповіт у нього на руках, каже, та квартира моя. Ну, як далі з'ясувалося, даний спадкоємець просто забув прийняти спадщину, піти до нотаріуса, написати заяву про прийняття спадщини, оформити дану спадщину. Але, можливо, ще й другі, друга ситуація, коли заповіт у вас є, а спадщина не ваша. Ну, наприклад, якийсь спадкодавець не дуже добросовісний, чим просто так, от такий юморний чувак, взяв, написав заповіт на вас, вам дав його оригінал, хоча він би в нього мав зберігатися. Ну і щось від вас, може, грошей попросив, можливо, догляд, може ще щось. Я сам пішов, переписав заповіт. І ви там після смерті цієї людини приходите, такі веселі, щасливі, до нотаріуса. Нотаріус каже, вашого заповіту вже нема. Він або скасований, або написаний інший заповіт. Тому це другий такий випадок, чому заповіт є, але його нема. І третій варіант – це ті, кому пишуть заповіт, і вони собі там по-доброму там умисло планують, що в них буде майно, або ну, от, просто розуміють, раціонально мислять, нехай люди, які пишуть заповіти, живуть сто років, не враховують наявність там обов'язкової частки в спадщині, що ваше майно просто може там розчинитися у майні спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку, тобто там непрацездатні, неповнолітні, ну, непраце-, мова йде непрацездатних родичів першого ступеня фактично. От такі три випадки мені на голову прийшли. Дякую глядачам, які дивляться. Нагадую, хто буде дивитися в записі, адвокат Володимир Клим. Відповідаю в прямому ефірі на питання щодо нерухомості, спадкування сімейних питань. Друге питання, яке я собі підготував таке, як втратити куплену в шлюбі квартиру в простий спосіб. Ну, квартиру, мова про квартиру йде. Нагадую, хто в записі буде дивитися, відео з прямого ефіру. З понеділок, середа, п'ятниця можете в прямому ефірі задати питання і не придирайтеся до якості, тому що розповідаю вживу. Там ніякої біжащої строки, суфлерів, дублерів, бігаючих людей з плакатами. Там хтось ніхто не підказує, так вживу з вами розмовляю, ніби ви вживу прийшли на консультацію юридичну. Отже, як втратити куплену в шлюбі квартиру? Простий спосіб. Ну, мова йде про поділ майна. Там зустрілися двоє, полюбили один одного, любов до гроба, продовження ви знаєте. Ну і згребли з усіх родичів гроші, кошти, кошти згребли і пішли до забудовника. Ну, звичайно, там інвестиція, вона трошки дешевша. Але там у більшості забудовників міста Києва є такий нюанс, договір чомусь пишуть тільки на одного. Там такі менеджери, які е, ні в чому не розбираються в юридичному, ну, дивляться на вас великими розумними очима з посмішкою. А там все буде добре, ви і так в шлюбі не грає ролі, на кого записано. Ну, будинок, як завжди, будувався довго-довго. І так добудувався, що всі вже розлучилися до того часу, поки його збудували. Будинок ще не введений в експлуатацію, нічого. І люди розлучилися. І будинок ввели в експлуатацію. І це на кого записаний цей будинок, або до того часу переуступку зробив комусь іншому, От просто взяв, переуступив там своїй тьоті. Або зареєстрував на себе і продав. Звичайно, є право відшкодовувати, доводити це, що це спільна власність, боротися за своє майно, але це енергія, час і гроші. Який вихід з цієї ситуації? Добиватися все-таки, щоб забудовник записував квартиру на двох. Ну, нехай вони собі там думають, щоб квартира належала зразу двом. Або вже, якщо цього неможливо, якщо там забудовник ніякого, квартира так подобається, що аж гай шумить в думках від бажання її мати, ну, підписати в нотаріуса шлюбний договір. Ну, а що в цьому таке, якщо така любов, дружба, довіра один до одного, то про шлюбний договір неможливо поговорити? Можливо. Тому такий вихід, як то кажуть, вчитися на чужих помилках, бо на своїх дуже дорого вчитися, нераціонально і економічно невигідно. У нас є глядачі нові, мабуть. Нагадую їм, адвокат Володимир Клим безкоштовно відповідає в прямому ефірі на питання, які стосуються спадкування, нерухомості, сімейних питань. Е, якщо щось не знаю, чи от, е, треба подумати або треба з'ясувати, то пишете питання, я наступного разу відповідаю. І ще третє питання я на сьогодні підготував, таке, щоб чимось цікаве було, тому що наші глядачі дуже мало хочуть написати, не знаю, чи лінуються, чи нема питань. Вроді така тріада: спадкові питання, сімейні питання, нерухомість цікавлять інших, і на халяву можна отримати відповідь. І мені буде про що поговорити. Теж зустрів такий випадок. Помер чоловік, майно було на ньому записано, він титульний власник. Що це означає? Це означає, що титул належить йому, це така юридична конструкція, але, ну, фактично майно спільне. Але от е, помер титульний власник, там жінка, діти, діти від першого шлюбу. І чи вона не знала, чи вона прослухала нотаріуса, чи нотаріус е, прослухав їх роз'яснення, але вона просто всі оформили спадщину по рівних частках. Хоча дружина могла виділити е, собі одну другу, як спільно набути майно у шлюбі. Але цього не зробила. От такі у нас помилочки бувають. У нас аж п'ять глядачів, тому я їм нагадую, у нас прямий ефір. У прямому ефірі можна задати питання, які стосуються нерухомості, спадкування сімейних питань. Якщо мені хтось буде там писати вечором, що я трошки якийсь повільний, повільно розповідаю, якийсь там медленний мені там написали було, то нагадую, що прямі ефіри в п'ятницю вечором ведуться. У понеділок, середа, п'ятниця. І, ну, в зв'язку з роботою, як у кожної людини, тим більше з роботою, про яку я тут розказую, то інколи не дуже у свіжому вигляді, такому щасливому, бодренькому тощо. Тому вибачаюсь наперед. Не за минуле, а навіть і за минуле, за теперішнє і наперед. Для вас, хто дивиться, нагадую про можливість поставити питання. Питань у нас не дуже багато, але навіть якщо появляться нові питання в коментарях, якісь ще, то я їх озвучу. Тому десять секунд, якщо нема питання, то я буду казати всім до побачення. Продовжимо нашу відеоконсультацію у понеділок, якщо нема питань, звичайно. Понеділок десь вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, в залежності від години. Понеділок, середу, п'ятницю. Буду намагатися дотримуватися цього графіка, принести користь і вам, і собі. Всім дякую за увагу. До побачення.